Здравствуйте, а що вас остановили?
Що? Так а що? Що происходит? Ви спитайте в людей, куди вони ці кошти, і за що цей штраф буде, і як вообще ви мо- і як вони докажуть.
А ви їм передали документи?
А?
Документи передали?
Вже дав, да.
Заберіть їх обратно.
Ну як я вже заберу?
Документи вкрали в людини.
Чого ви забрали в людини документ?
Що?
Ви документи вкрали в людини.
Вот такое.
Передав.
Ви передали їм документ?
Да, да.
А для чого?
Так попросите обратно.
Яким чином ми їх могли вкрасти?
Попросите обратно документ.
А чому спілкуєтесь, сидя в
А чому, а чому,
Чего
автомобілі з нами?
чому ви говорите, що йому робити?
они у них, у них в руках?
Ми зараз ви...
Ми йому не говоримо, що йому робити. Ми йому рекомендуємо.
Давайте я з вами.
На секундочку.
Давайте вы документы отдадите человеку и будем спілкуватися.
Хай йде в машину свою. Ви согласні, що вони вас забрали док- документи?
Ви стверджуєте, що ви провели
Ні, я можу, дайте мені
Вы только
процедуру розгляду справи?
назад документи і все.
предъявите.
Понял.
Потребуйте обратно.
Молодой человек, вас как это, вас остановили, что говорят?
Е, говорять, що я нарушив правила дорожнього
Товарищ
Так, а розгляд справи
движения.
полицейский, отдайте документы человеку.
був? Допустим, людина представлялася, ваші клопотання вислуховувала?
Да, да. Е, да, да, да.
І що вона сказала? В чому причина була зупинки взагалі? Що вони хотіли від вас з самого початку?
Е, причина зупинки в тому, що
Давайте сначала
Тих, тих, тих.
тут е, не можна повертати ліворуч, якщо виїжджають з Оболонського проспекту.
документы забирать.
Ну, тобто, якщо виїжджають за Макдональдса і повертати сюди ліворуч не можна.
А чим, а чим встановлено було, що вони, що ви
А доказы показали?
Нічим не було встановлено.
іменно...
Вони, це просте вимагательство, просто вони стоять тут і вимагають
Ну так что?
Попросіть у нього документи, сядьте в свою
гроші.
Да, потребуйте
машину.
Хай він стоїть біля вас і пише.
документ.
Да, заберіть документи. Потребуйте у нього документи.
Потому что, ну это ж ваши документы.
Можна, будь ласка, мені повернути документ?
Отдайте в руки человеку.
Він до вас звернувся. Попросіть у нього ще раз, може він не почув.
Дайте человеку документ. Попросите, смелее.
Можна, будь ласка?
А куда вы переписываете там? На бумажечку нельзя.
Ну постанову. Как нельзя?
Ну отдайте человеку с его рук будете переписывать.
Ви віддайте, він буде тримати, ви будете переписувати.
Він мені вже їх передав.
Все, отдайте, он просит
Ну так що, так він просить, що ви
А що ви мені
обратно.
забрали.
розказуєте, що мені делать?
Вас, вас власник документів просить.
Ми не хочемо розказувати, ми ж не вам розказуємо, а йому розказуємо.
Попросите.
Він має право на допомогу.
Ну, ничего.
Можна, будь ласка, документ?
Да, зараз.
Вам розказували двісті шістдесят восьму статтю?
Все, отдайте. Ну человек попросил документ.
А чого ви на бумажку переписуєте дані?
Нельзя на бумажку.
Не можна?
А чого ви не розказували шістдесят третю статтю?
Що вони тут стоять, бо їм треба гроші.
У вас машина.
Як вас звати?
Верните человеку документы, нельзя на бумажку переписывать.
Я перетелефоную.
Ви знаєте завдання адміністративного кодексу, для чого він створений?
Звичайно.
То ви просто...
Я, вибачте, я зараз хочу говорити по телефону.
Дивіться, по телефону говорить, вам було б краще вдома. Зараз ви, ви зараз затримуєте людину, яка поспішає по своїм справам.
За... Розумієте?
Більше того, ви зупинили його безпричинно, і зараз ви йому хочете виписати адміністративну постанову.
Так.
Про нібито порушення, вами вигадане.
Ми не хочемо виписати, ми випишемо її. Не вигадане, а водій, водій не виконав вимогу знаку три, е, п'ять шістнадцять.
Ви, ви вважаєте,
Здійснив рух ліворуч зі смуги, яка вказує на рух.
чим, чим ви це встановили?
А от п'ятдесят п'ять, п'ятсот дев'ятнадцять. У вас тут дорожній контроль, можете наше завдання?
Чи батько подзвонив, що приїхав?
Без, без любовников, как обычно.
Так.
Дивіться, чим ви встановили факт нібито порушення ним?
Візуально встановив.
Дивіться, візуально ви будете встановлювати вдома там якісь обставини.
Так.
Ви зараз людину просто так йому сказали, що він нібито зупинив.
Дома так.
Може, це я їхав за рулем, може, це я зупинився. Верніше, я повернув, так.
Е, якби я не бачив, хто їхав за кермом і звідки він їхав, яким чином повертав.
Покажіть мені в адміністративному кодексі, там, де написано, що я бачу.
Привіт.
Ваші колеги вже були, казали, я бачу. В суді постанови були скасовані.
Ну і що?
На секундочку просто.
И очередной раз будет тоже скасовано.
На секундочку просто.
Ну, немає питань, це право громадянина.
Це не право громадянина.
Оскаржити.
А вы, а вы для кого служите? Объясните мне.
Для громадян.
Так как надо служить? С честью, с достоинством и, на, и, на, и подождите, а вы как, а вы как делаете?
Ну, дивіться. Звич... Звичайно. Да.
Вы можете спокойно переписать на обычный листок данные персональные, потом неизвестно, куда они уйдут.
Ні, у нас резонансна подія, а ви нас затримали. Нам ви
А я, я утверждаю, что они уйдут непонятно куда, в интернет.
Чому вони підуть?
А потому что я взял, вот заснял эти персональные данные.
А де ваші докази, що вони підуть в інтернет?
А,
Ось все докази, ось все.
вот и все, вот тут они.
Машина стоїть, мені щось питати з
Вы имеете право переписывать персональные данные в обычный листок?
А, ч... а чому ні? Маю.
Ну так поучите
Як це має?
Я маю, я маю, я маю.
ваши внутренние приказы. Не, вы сперва перед тем, как ходить на работу, подождите.
Які, які прикази?
Де планшет?
О, вы даже этого не знаете.
Е, машина.
Дивіться, ви вже загородили людині <laughs> виїзд. Ви взагалі нормально стали?
Господа, ну вы же служите нам.
Звичайно, для народу служу. Не вам, для народу.
Ну так вы даже для народа.
А ми хто?
А мы не народ, мы
Ну,
Чим ви встановили, що ми не народ?
провокаторы.
я нічого такого не казав.
Це хорошо.
Ну смотрите, ну мы хотим, чтобы вы по закону, правильно?
Також громадяни.
Мы же, мы же вас не компрометируем, мы вам наоборот подсказываем, что вы
По закону, так.
Підказую.
должны делать в рамках закона.
Звичайно.
Вы не имеете права переступать, понимаете?
Так. Немає питань, так.
Но не имеете права. Почему вы, вот я смотрю, где доказы его правонарушения? Вы говорите, я смотрел, да?
Так.
А у вас глаза что? Они где-то в законе, поверху, они где-то, да, у вас опечатанные.
І мають повірку. Повірку є в глазах у вас.
Вы...
Вам любий суд скаже, товариші, ви що?
Льоха, поїхали там метод, тікає щось в машині.
Поїд...
Ну, ребята, ну,
Поїду в суд. В суді будемо тоді вже говорити.
Та ви ж не ходите.
Оскаржать, я, я, я
Ви в суд не їздите,
вы же не
тільки за.
розумієте?
ходите, вы же не ходите в суд, ни один из вас не приходил.
У нас було два суда.
Я, я прийду.
А?
Ну, я ви.
Вы хотите, чтобы мы выкликали вас?
От
Це суддя може.
Я так розумію, ви не можете. Може, суддя щось вас ну, понимаете, для вас, для вас кто начальство для вас? Аваков и, суд, и суд, судьи с прокурорами, да? А народ для вас никто. Правильно? Ну, потому что так получается.
Потому что, потому что по закону вы нас в суд не можете.
Людина з іншої області. Ви її просто так думаєте, та ладно, все одно, типа,
Мы ваше начальство, вы это знаете или нет?
Давайте не будемо
не місний, нічого
Вони
ці
страшного, да?
думають, що тут дурачки всі їздять, понімаєте?
стереотипи шити ще е, нам.
Нормально служили, вы
Завдання адмінкодексу.
З іншої області, на, на дорогій машині, на дешевій машині.
Ну, потому что вот мне не нравится, что вы переписываете на какой-то листок непонятного этот персональный данные человека.
Давайте не будемо це нам ще присвоювати.
Потребовали, чтобы и
Причому
Ми от,
водитель затребовал, чтобы я...
присвоювати?
однаково відносимося до всіх правопорушників.
Подойдите, подойдите и читайте с рук. Он что, вам не
Будь-який
Для того, щоб він був правопорушником, встановлюється
дает эти, эти, этот документ? Что вы прочитали?
Когда не дает, читаем срок.
тільки суд. Ви могли зупинити його, спитати у нього.
В
тільки суд.
Да.
данный момент вы нарушили просто, понимаете, свои внутренние.
А яким чином я тоді можу виносити постанову в справі про адміністративне правопорушення відповідно до закону, не
Я, я понятно, что нарушил?
Переписывание на листок непонятно какой вообще.
встановивши правопорушника?
Этот листок, он имеет, он имеет какой-то номер,
Так для цього є процедура розгляду справи, що
Звичайно.
что вы это потом
встановить, порушив він чи ні.
Да.
сдаете, и никто не имеет права.
Ви нічого не знаючи, подумали собі, ага, я бачив, взяли постанову і написали.
Вы можете мне что-то предъявить, когда я буду распространять.
Я вислухав.
А як же, а як же процедура розгляду справи?
Я вислухав доводи даного, даної особи, роз'яснив, чому там так саме висять знаки, а не по-іншому.
Знаете, когда убийца заходит пистолет, да, то когда его убьет, тогда будет
Нічого ви не вислухали.
Я не погодився з порушенням. І я
Нічого ви не вислухали.
Не погодились,
сказав, що ви не
Хорошо.
звичайно.
Якщо ви, ви...
представили мені ніяких доказів.
Щас, щас.
Подождіть, якщо ви вислухали, то ви являлись особою, яка проводить розгляд справи.
Так.
А не ну не запряг.
Ну да, да.
А чому інша особа виносить постанову?
Так він стояв там.
Та подожди.
Він стояв, балакав з другими.
Виносить постанову може тільки той, хто її проводить розгляд справи, а не той, хто рядом стояв. Понимаєш или ні? Це так законно.
Ну, я.
Шановний, це мусорський базар.
Та я ж не знаю, як до вас звертатись.
Бивший гаїшник. Не знаю, звертайтесь до мене, мій господин.
Ви ж не представились. Ні, мій господин, вибачте, не буду.
Особа чоловічого статі звертайтеся.
Ну, так воно і є. Кстати.
Особа чоловіча.
Да.
О, давайте тоді завершимо нашу розмову. У вас свої справи, у нас свої справи, потрібно працювати.
Ну ми... Добре, добре.
Ну, хай людина собі їде. І працюйте дійсно, є багато ям на дорогах, багато знаків встановлено неправильно, а ви їздите людей, а ви людей тероризуєте.
Починаєте, починаєте розказувати про закон, а він записує на бумажку персональні дані.
Е, про ями, про ями, то не, ну, трохи не в нашу службу.
А це заборонено.
Скаргу ви можете залишити нам про ями на дорогах, але звертатись і ремонтувати їх, ну, не ми будемо.
Давайте вибачте з дорог, а потім уже перейдемо на швидкість, на водіїв уже. Почнемо з дорог спочатку.
А хто заправляти?
А? Хай, хай Аваков
Постанову.
Так, Ігор Васильович,
заправляє їх.
Заважай, він треба їхати.
Просто ви неправильно робите. Те, що я бачив, то ви розкажете комусь там вдома.
та вас же тут на місці не було.
Це ми винуваті, так?
Я був на вашому місці. У нас ось було місяць назад, у мене було два суда з працівниками поліції.
Не на, на місці отут ви були, коли, коли я зупиняв.
Там, де теж були герої, казали, я бачив. Но з них ніхто не приїхав у суд і не сказав, що я бачив.
Ви мене не слухаєте, я вам говорю, вас не було тут в міс... на місці в момент того, як я зупиняв і
Це не докази.
Ми, ми побачили момент вами розгляду справи, розумієте?
бачив. Щасливо, всього найкращого вам, до побачення.
До свидання.